Обожнюю закінчення літа насправді тим, що ця пора дарує нам багато неймовірних овочів. Наприклад, баклажан. З баклажана я сьогодні приготую бабагануш. Це відома східна страва, діп, соус в який макають овочі, крекери. Бабагануш готується з печених баклажанів, їх можна приготувати як на грилі, це додасть ароматного димку у вашій страві. Також можна запекти в духовці. Ця страва – це всього кілька інгредієнтів, трішечки вашого часу і неймовірно ароматна та смачна закуска готова. Для початку підготую баклажани, я буду запікати їх у духовці, тому проколюю виделкою рівномірно вздовж баклажанів. Це необхідно для того, щоб пара, яка утворюється при випіканні, могла вільно виходити. Перекладаю баклажани у форму, застелену фольгою, та ставлю випікатись при температурі 200-220 градусів десь близько 30 хвилин, доки баклажани не стануть дуже м'якими. Дістаньте баклажани з духовки та дайте трохи охолонути, після чого розрізайте їх вздовж та дістаньте м'якуш ложкою. Причому щищайте м'якуш максимально близько до шкірки, адже там найбільше смаку печеного баклажану. Можна також шкірку відривати руками, це теж швидко і зручно. М'якуш баклажану перекладаю в сито і обережно відтискаю трохи вологи з нього, щоб закуска не була надто водянистою, а мала більш приємну кремову текстуру. Перекладаю у блендер, додаю тахіні, кунжутну пасту. Я люблю побільше тахіні, вона додає особливого присмаку та текстури. Додаю оливкову олію екстра virgin, вичавлюю сік лимону, додаю один зубчик часнику, можна додати трохи більше, але не робіть надто гострим бабагануш, щоб не перебивати смак баклажанів. Додаю сіль та копчену паприку. Збиваю в блендері на максимальній потужності 1-2 хвилини. Бабагануш – це діп. Отже, я підготую хлібці та огірки, які буду макати у цей діп. Тоненько нарізаю багет та підсушую в духовці. Виходять ідеальні хрумкі сухарики. Подаю бабагануш з овочами та хлібцями, поливаю зверху додатково оливковою олією та додаю копчену паприку. Спробуйте, це просто та смачно. Підписуйтесь, щоб не пропускати ще більше корисних рецептів. Salat i Misto прощається до наступних відео.